Добрий день. Сьогодні ми будемо прогрунтовувати нашою поверхнею від фірми feidal ґрунтовкою глибокого проникнення. Будемо прогрунтовувати ось таку основу для нанесення антик-декору. Перший етап ми прогрунтовуємо поверхню ґрунтовкою від фірми feidal. Після цього будемо прогрунтовувати кварц ґрунтом для того, щоб наносити антик-декор. Рівномірно розкатуємо по поверхні ґрунтовку і даємо їй повне висихання. Ми наносимо кварц-ґрунт. Кварц-ґрунт у нас також від фірми feidal, затонований в D тридцять D кольорі, в такому середньо-сірий колір. Використовуємо інструмент кісточку і наносимо ґрунтовку на поверхню. Добре розтушовуємо, даємо повне висихання. Кварцпуц має в собі такі частинки піску, які в подальшому нам полегшать роботу із антик-декором, тобто він буде краще сцеплюватися із поверхнею. Антик ми будемо використовувати структуру міні. Наносимо карту світу. Використовуємо ось таку металеву кельмочку і ось так наносимо наш декоративний матеріал. Ось так пригладжуємо. Так, нанесли ми наші острівці, воно вже все підсохло. Ось так воно все гарно виглядає. Ось такий варіант. Сьогодні будемо це все пролаковувати із таким посрібленим відтінком. Пролаковується кісточку і стягується плавником для вікон. Тобто верхній шар з острівців ми знімаємо, всередині у нас лак із перламутром залишається.